Українці, українки, завершився сорок третій день повномасштабної війни. Війни Росії проти України. Війни, яка проявила всю правду і про нашу Україну, і про всі інші країни, і про Росію, і про світ загалом. Ця війна демонструє, як багато усього не хотіли помічати у нашій державі, у наших людях, як багато світ вірив чужій пропаганді та російським міфам про Україну, а не тому, що є насправді. Ми ж завжди були такими. Ми завжди були сміливими, найбільш сміливими у світі, я в цьому впевнений. Бо хто ще робив би те, що роблять українці? Хто ще мав стільки сміливості постійно боротись проти будь-яких проявів тиранії, захищати саме свободу? На кожних виборах, у революціях і на війні. Хто ще мав таку сміливість боротися проти усіх сил Росії на землі, в повітрі і на морі? Хто ще мав таку сміливість йти голіруч проти російської бронетехніки там, де росіянам тимчасово вдалося щось там захопити? Хто ще мав таку сміливість говорити всьому світові, що ліцемірство – це погана зброя, і не просто говорити, а переконувати і повертати світу чесність? Хто ще мав таку сміливість спонукати найбільші глобальні компанії забувати про бухгалтерію і згадувати про мораль? А усіх політичних лідерів, якими вони не були, навчати хоч трохи бути українцями, хоч трохи бути сміливими. Насправді, ось це наш бренд, ось це бути нами, бути українцями, бути сміливими. Якби усі в світі мали хоча б десять відсотків сміливості, яку маємо ми, українці, то взагалі жодної небезпеки для міжнародного права просто не було б. Жодної небезпеки для свободи народів не було би. Будемо поширювати нашу сміливість. Почнемо спеціальну глобальну кампанію. Будемо навчати світ бути не просто трохи, а наповну сміливими, як ми, як українці. Певні результати вже є. Передусім, вони проявляються у чинних санкціях проти Російської Федерації. Але в тому-то і справа, результати поки тільки певні, ще не такі, як потрібні, щоб зупинити Росію, щоб зупинити війну. Зверніть увагу, вже не перший день у засобах масової інформації говорять не про те, як реально діють санкції проти ер еф, а про те, чому ж ці санкції важливі. Ніби самі себе переконують, що ввели правильні речі, що застосованих обмежень достатньо. Але ж якби санкції працювали дійсно на сто відсотків, то і не довелось би пояснювати аж так детально і прискіпливо, чому вони важливі.
Тому ще раз наголошую, потрібно більше санкцій, потрібні ще більше сміливі санкції. Сміливість має бути критерієм для оцінки рішень. Сміливість і практичність. В першу чергу українцям потрібна зброя, яка дозволить нам отримати перемогу на полі бою. І це буде найсильнішою санкцією проти Росії з усіх, які тільки можуть бути. Маємо сьогодні непогану дипломатичну новину. Росія поступово програє навіть на тих майданчиках, які розглядала як цілком комфортні для себе. Зокрема, Генеральна асамблея ООН ухвалила рішення про зупинку членства Росії в Раді з прав людини. Цілком логічно, цілком справедливо, але також не без боротьби за це рішення. Вдячний тим державам, які підтримали це. Росія вже давно не має жодного відношення до концепції прав людини. Можливо, колись це зміниться. Але поки що російська держава і російські військові є найбільшою загрозою на планеті для свободи, для безпеки людини, для концепції прав людини як такої. Після Бучі це вже очевидно. А почались роботи ще й по розбору завалів у Бородянці. Там значно все страшніше, ще більше жертв російських окупантів. А що ж буде, коли світ дізнається всю правду про те, що російські військові наробили в Маріуполі? Там майже на кожній вулиці те, що світ побачив в Бучі та інших містечках Київської області після відходу російських військ. Така ж жорстокість, такі ж страшні злочини. Надходить все більше інформації про те, що російські пропагандисти готують, так би мовити, дзеркальну відповідь на шок усіх нормальних людей від побаченого в Бучі. Збираються так показати жертви в Маріуполі, ніби це не російські військові їх вбили, а нібито українські захисники міста. Для цього окупанти збирають трупи на вулицях, вивозять їх і можуть використовувати десь в інших місцях відповідно до розроблених пропагандистських сценаріїв. Ми маємо справу із загарбниками, у яких не залишилось нічого, нічого людського. Щоб виправдати власні вбивства, вони беруть убитих людей просто як декорації, як пропагандистський реквізит. І це окремий воєнний злочин, за який для кожного з пропагандистів буде відповідальність. Все більше держав світу підтримують необхідність повного і прозорого розслідування усіх воєнних злочинів російських окупантів в Україні. Кожне вбивство буде розкрито. Кожен з катів буде знайдений. Усі, хто вчиняв Зґвалтування чи мародерство будуть встановлені. Відповідальність неминуча. Сьогодні продовжую звертатись до парламентів і народів сусідніх держав, наших партнерів, наших друзів. Сьогодні була Греція, сьогодні була Республіка Кіпр. Подякував їм за підтримку України і спільних європейських зусиль, щоб примусити Росію до миру. Закликав зробити ще більше для зупинки війни. Закликав Грецію використовувати свій вплив як частини Європейського Союзу для порятунку Маріуполя. Закликав Кіпр застосовувати проти Росії спеціальні заходи, такі як скасування золотих паспортів для росіян, а також блокування яхт, блокування інших російських суден, які знаходяться в водах Кіпру. На завтра планую нове звернення до парламенту і народу Фінляндії. Хочу відзначити, що разом з киянами до столиці повертаються і дипломатичні представники інших держав. Вчора повернулось посольство Туреччини. Сьогодні повернувся посол Литви. Раніше у Київ поновило роботу посольства Словенії. Щиро вдячний друзям України, які підтримують нас саме так, як це і потрібно зараз, також і на рівні символів, на рівні дипломатичних жестів. Це також про сміливість. І я очікую на можливість зустрітися з усіма, хто з нами, з усіма, хто сміливий, повертайтесь, з усіма дипломатами, які повернулись в нашу столицю і продовжують працювати. Присутність іноземних дипломатичних місій в Києві – це нормальна робота посольств, це чіткий сигнал агресору, що Київ – наша столиця. Не губернське місто Росії, а українська столиця. Збройні сили України продовжують робити все для відбиття наступу російських військ на Донбасі. Підрозділи окупантів на цьому напрямку активізуються і отримують нові сили з Росії. Ми все це бачимо, аналізуємо кожен крок ворога і будемо відповідати жорстко. І вже стійка традиція: перед записом цього звернення я підписав укази про відзначення наших найбільш сміливих воїнів державними нагородами і званням Герой України. Нагороджені триста сорок чотири військовослужбовці Збройних сил України. Ще п'ятеро військовослужбовців стали сьогодні Героями України. Щиро вдячний за службу кожному нашому захиснику. Щиро вдячний кожній нашій захисниці. Щиро вдячний за сміливість українському народу. Слава Україні!